Трансляцію присвячую анонсу нашого літнього фітнес-табору KremenStyle Tri, який буде проходити на базі сімейного клубу KremenStyle на Молодіжному за адресою Лесі Українки 37. Паралельно робимо творчий табір завдяки моїй дружині Тетяні Кірчик і спортивний фітнес-табір роблю я. Це будуть будні дні, починаючи з 8 ранку аж до 17. Серед головних опцій табору, який веду я, це ранкові фітнес-тренування. Часто вони орієнтовані на командну роботу, тобто ігрові види спорту, такі як футбол, гандбол, баскетбол, регбі, бейсбол, фрізбі. Крім того, у нас буде передбачено двохразове харчування, вільний час, усілякі настільні ігри. А на 15-ту, понеділок, середа, п'ятниця – це плавання. Буду відвозити дітей в басейн. І по вівторкам, четвергам на 17 годину вже після табору опція участі в секції з триатлону. Це в основному велотренування, а також трошки силових і бігових. Трошки занедужав я, але думаю, за тиждень відновлюся. Якщо у вас є питання щодо деталей проведення нашого табора, можете писати мені в соцмережах або набирати за телефоном 096 371 34 62. І також щодо творчого табору можете набирати мою дружину Тетяну Кірчик 096 485 23 94. Цей табір, він вже являється п'ятим за ліком, п'ятий сезон, бо ми почали вже багато досвід для вдосконалення навичок дітей в літній період. Також можемо навчити плавати, їздити на велосипеді, правильно бігати технічно, з користю для здоров'я.
Ну і в цілому там йдуть цінова політика в залежності від кількості днів, які ви оплачуєте. Наш табір триває з 3 червня по 28 по буднім дням. І <coughs> слідкуйте за нами в інстаграмі KremenStyle Tri, аби знати актуальні новини. На сьогодні вже є пару дітей записаних. Я думаю, що порядка 4 місць ще вакантні в моєму таборі. Тож пишіть і побачимось на тренуваннях. Відповідно, вже через тиждень у нас канікули. З чим я вас і вітаю. До побачення.